Андрій Голинський, лікар-ортопед-травматолог, експерт ДОС ОДА Івано-Франківської області. За останні десять днів травматизація внаслідок ожеледиці збільшилася практично в десять разів. Загальні показники по області за останні десять днів приблизно до вісімсот п'ятдесят звернень на добу. Звичайно, кількість <clears throat> травм збільшилася за рахунок ожеледиці. Зрозуміло, що при падінні, як правило, страждається ізольована травма, мається травма на увазі ділянці променево-зап'ясного суглобу, це травма верхньої кінцівки, ділянка ліктьового суглобу, як правило, ще ділянка плечового суглобу і ділянка гомілково-ступневого суглобу. Всі травми можна розділити на декілька характерів, тобто, як правило, в зимовий період однак внаслідок падіння виникають травми, пов'язані більше з забоями кінцівок. З них сімдесят відсотків можна віднести до травми, яка пов'язана з забоями, а тридцять відсотків до травми, яка вже собі лавіює ситуацію, яка спричиняє перелом. При ожеледиці, напевно, самим основним треба розуміти, що при падінні людина має групуватися, тобто мають бути якісь певна точка для фіксації так званого удару. Тобто, коли людина є розслабленою, повноцінно це при падінні за рахунок зв'язкового апарату, що не витримує утримання якоїсь кісткової структури, може виникнути перелом. Травми зимового характеру і літнього, вони відрізняються в великому обсязі в зв'язку з тим, що при зимовій травмі травма, як правило, пов'язана з падінням з висоти власного тіла. Вона не є якби такою значною агресивною, але попередньо, як я сказав, всі сегменти, які були перераховані, як правило, найчастіше страждають. По статистиці, попередні роки, в принципі, градація кількості травми, вона є одинаковою. З наступанням ожеледиці, травматизації, робота травмпунктів збільшується в чотири рази, звернення є круглодобовими. Основним, напевно, при падінні на ожеледиці повинні пам'ятати, що не можна робити фіксаційної точки опори. Тобто, як правило, при падінні пацієнти намагаються підставити руку, підставити там нижню кінцівку для полегшення удару. Це є невірним, тому що має бути точка групування. Тобто, коли ми падаємо, ми не маємо падати на лікоть, ми не маємо падати на розігнений променево-зап'ясний суглоб, ми не маємо падати на розігнути верхню нижню кінцівку, тобто має бути згрупованість м'язів. В зимовий період слід би було відмітити, посилилася травма внаслідок Д Т П, пов'язаних з пішоходами в темний період часу.
Як правило, вісімдесят відсотків пішоходів сходять з, в темному одязі, який, на жаль, водії не можуть розцінити як якусь, ну, перешкоду. Внаслідок цього стається добрих вісімдесят відсотків наїздів на пішоходів. Слід пам'ятати, що в зимовий період часу е, має бути якась, от що стосується водіїв і пішоходів, ну, якась солідарність один між одним. Тобто е, кожен повинен розуміти, що одні переходять в зимовий період часу, це коли темно і немає якихось відражательних знаків, ну а другі, якби, в свою чергу, їх не бачать. Кожним роком статистика травматизації в нашій області збільшується в зв'язку з міграцією населення. За останні два роки населення, яке є вимушено переселене в нас в області, його стало більше. Ми це бачимо по статистиці, ми бачимо це по показниках, які, ну, подаються практично кожен рік закладами охорони здоров'я нашої області. В загальному можемо відмітити те, що кількість травматизації в області є збільшеною, ну, але надання допомоги надається у повному обсязі. Ми повноцінно забезпечені інструментально і повноцінно забезпечені фінансово для надання такої допомоги.